Вітаю садівників. Знаходимося на Вінничині, Барський район, у плодовому саду. Зараз покажу вам Голден на підщепі М дев'ять на кінець липня. Отака в нього якість. Тобто парши дуже мало, в основному на листках, і то не на всіх. Але бачите, парша присутня. Ми її залічили. От, і якість була досить непогана по яблукам, якби не град, який до нас завітав ось нещодавно. Дивіться, аж поламало гілки. Такий був сильний штормовий вітер. Трошки насипало яблук, небагато, але там десь одне-два під деревом валяється. От, град ішов з західної сторони, тако під кутом. Тому одну сторону більше посікло, другу менше. Бачите, якщо придивитися, є такі ум'ятини, бачите, ось. Ну, нам ще пощастило, що не пробило шкірку. От, на червоних сортах так не видно, а от на голдені це можна побачити. Ну, що робити, буде декілька відсотків піде другим гатунком. Дивіться, ми голден не рідили в цьому році. Всі знають чому, бо були приморозки. От, тому його трошки, скажімо так, насипало неодномірно. Десь більше, десь менше. І по калібру він теж різний. Бачите, ось є п'ятерочка на кінець липня. Ось десь це яблуко можна і забрати, бо воно тридцять п'ять приблизно, бачите, таке бажано б викинути. Ну, звісно, вручну ніхто рідити не буде, бо цього року яблук небагато. Врожай я оцінюю від максимального десь, мабуть, відсотків на тридцять п'ять сорок. Ну, грубо кажучи, десь біля половини від того, що могло бути. Але і так непогано. Бачите, десь вісім, десь десять, десь дванадцять кілограм на дерево є яблук. Ось сьогодні будемо працювати Топсин М. Я дам дозу трошки більшу, не рекомендовано один і чотири, один і шість, а дам дозування два літра на гектар. Так, що ще? І, мабуть, додам трошки добрив, щоб підтягнути розмір яблук. У нас на даному етапі, бачите, Golden сорок п'ятдесят, Legal сорок п'ять п'ятдесят п'ять.
Калібр. І то, що я бачу от на кінець липня, то першим гатунком піде десь, мабуть, відсотків шістдесят п'ять сімдесят, а до тридцяти відсотків це буде, мабуть, другий гатунок і некондиція на сік. От. Чому такі пропорції? Тому що, по-перше, яблуко не ріджене, і в цьому році багато яблук мають таку оржавленість, мають сітку через те, що були приморозки. Оці яблука, які мають сітку, невеликий калібр, скоріше всього підуть на сік. От так, такі яблука, бачите, про це я говорю. Оце зав'язь, яка пошкодилась навесні, от воно має таку рапату поверхню. От. От. По парші відсоток незначний, де-не-де якась цяточка ось буде, але таке яблуко можна, в принципі, продати як сортове, якщо одна невелика цятка, це не проблема. А відсотків сімдесят, мабуть, піде першим гатунком. Ну це по Голдену. Пінове, в Лігала, Вайдареда трошки ситуація буде не така. Покажу вам зараз виноград. От, до всіх катаклізмів, які були, ще додався град. От. Ну, в цілому більша частина ягід ціла. Є, звісно, ось пошкоджені, посічені, не знаю, чи фокусується. Зараз відірву ягоду, покажу ближче. Ось такі пошкодження. Бачите, пробита шкірочка і буде гнити. От, звісно, ми дамо фунгіцид, але прийдеться при збиранні врожаю прорізати грону і отакі ягоди викидати, якщо вони самі, звісно, не обсипляться. От, так що рік цей досить складний. От зараз у нас зривається вітер, кругом хмари, але десь з третьої години передають вже без опадів. Листя продує, трошки протряхне ґрунт, і ми десь після третьої години почнемо обробку. Зробимо весь сад через ряд, покропимо, а потім на вечір ще зробимо по іншим рядам, також через ряд. І так плануємо за день закрити сьогодні фунгіцидну обробку. Це вона у нас виходить предостання. Залишки невеликі, у нас лишилось трохи скора, скор, хорус і касайт. Це все, що у нас лишилось на цей рік. А топсин я мусив докупляти у Ігоря. Брали з торгового дому насіння. От тут у нас молода грушка. Я, мабуть, показував.
Яблунівська і ноябрьська. Дерева поки що невеликі, тому що садилося це другим гатунком. Тому дерева тут невеличкі. А інша площа садилась першим гатунком, і там саджанці кращі, і навіть де-не-де є плоди. От така ситуація у нас по яблукам. От. Голден — це самий такий примхливий сорт, самий делікатний і в плані парши, і в плані градобоя, тому я вам показую Голден. От. Ситуація по іншим сортам значно краща. Бачите, град був такий, що пробивав листя на виліт. Але плоди не пошкоджені, тобто шкірочка не пробита. Якщо десь є якась деформація, то це не проблема, це все затягнеться. Бачите, є залишки фунгіцида. Не дивлячись на те, що шалені були опади, все-таки залишки мірпана ось є. Так що в цілому гріх жалітися. В когось може бути набагато гірша ситуація. От, в принципі, все, що хотів вам показати. Це була невеличка така екскурсія по саду. Вінницька область, Барський район, кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую всім за увагу. Мира, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Від семи слів і більше коментарів, якщо можна. Тоді YouTube просуває ці відео більш активно. Все, всім тоді до побачення. Пока.